Чи буде на НМТ п'ять предметів і взагалі, чи можуть повернути формат ЗНО? Про ці міфи і не тільки ми поговоримо сьогодні у цьому відео. Мене звати Андрій і я є засновником школи математики EDFLIX. Ми навчаємо дітей та підлітків математики, того, як її розуміти, а не просто заучувати формули. У цьому відео ми розберемо популярні міфи про НМТ з математики, чому вони виникли, чому вони повертаються до нас щороку, чому варто вірити і до чого варто ставитись доволі скептично. Тому залишайтеся тут на цьому відео, ставте лайк, вподобайку, лайк і вподобайка те саме. <laughs> Підписуйтесь і будемо розбирати, що ж правда, а що ж ні. Міф номер один – це те, що на НМТ буде п'ять предметів. Давайте розберемо цей міф, що в ньому правда і що неправда. Насамперед, про цей міф та інші, які буду згадувати пізніше, чому вони з'являються. Це відбувається тому, що кожного року з'являються нові одинадцятикласники, тобто ті, хто перейшли з десятого класу в одинадцятий, в них НМТ стає частиною їхньої реальності, вони починають до нього готуватися і шукати різну інформацію про нього. І вони натрапляють на різні міфи, інформацію, дуже різні деталі. Вони не знають, що є правда, чому вірити, чому не вірити, і це постійно вспливає в інформаційний простір, і здається, що це правда. Хоча далеко не все з того, що можна прочитати, є правда. І от міф про п'ятий предмет на НМТ є один з найпопулярніших, бо він лякає, це зрозуміло. І що тут є неправдою? Відзначу те, що ці розмови про п'ятий предмет ведуться вже не перший рік, і це вже активно триває декілька років. Найактивніше це розпочалося з дві тисячі двадцять третього року, тому що це було прокомуніковано нашим політичним керівництвом, я маю на увазі Міністерством освіти і науки України, а саме це було сказано заступником міністра освіти і науки України Михайлом Винницьким про те, що наше політичне керівництво у Міністерстві освіти розглядає варіант того, щоб ввести п'ятий предмет на НМТ. Чому вони хочуть це зробити? Для того, щоб зробити наші українські іспити, зокрема НМТ, більш ближчим до іспитів у Європі і Європейському Союзі. А там саме складають п'ять предметів. Тому такий самий варіант почали розглядати і у нас. Але поки що змін не відбулося, і станом на літо двадцять двадцять п'ять на НМТ двадцять двадцять шість планується чотири предмети, а саме три обов'язкових, серед яких математика, українська мова та історія України, і один предмет на вибір, серед яких англійська мова, українська література, хімія, фізика, біологія або інший предмет, в залежності від того, на яку спеціальність ви вступаєте. Тому поки що п'ятий предмет на НМТ лишається міфом. Чи буде так постійно, це на, насправді невідомо. Це може змінитися, тому що можуть дійсно ввести цей п'ятий предмет, Але для того, щоб бути впевненим, чи дійсно це відбувається, чи ви натрапили на якийсь фейк або якусь застарілу інформацію, перевіряйте, чи та стаття, або, можливо, якась замітка, або інша інформація, яку ви десь почули або прочитали, чи вона від офіційних осіб або офіційних інстанцій, так сказати, нашої країни. Найкраще це, щоб інформація була надана Міністерством освіти і науки України або кимось із її представників. І тоді це дійсно офіційно підтверджена інформація, дійсно, що це відбувається. Так само дуже важливо звертати увагу на дати. Це мають бути якісь дати, наприклад, за дві тисячі двадцять п'ятий рік або двадцять шостий рік, якщо ви вже дивитесь це відео у двадцять шостому році, тому що ви можете знайти якусь застарілу статтю. Наприклад, я недавно перевіряв, і в інтернеті ще доволі легко можна знайти статті про п'ятий предмет на НМТ за двадцять другий рік або за двадцять третій рік. Це застарілі статті, тому що тоді були створені якісь такі новини, але це далеко не пішло, і як ви можете бачити, у дві тисячі двадцять п'ятому році предметів було чотири саме на НМТ, серед тих, які я назвав. Якщо підсумувати перший міф, то станом на зараз я ставлю шанси на те, що п'ятий предмет на НМТ буде введений десь п'ятдесят на п'ятдесят, тому що є свої за і свої проти вводити цей предмет. Я думаю, що саме через це його досі і не ввели. Тому точно стверджувати, що його не буде, я не стану, але і інших думок я і не відкидаю. Тому єдине, що я можу сказати на кінець підсумування першого міфу, це те, що станом на зараз готуємося до чотирьох предметів, а що буде, те буде. Міф номер два, і можливо навіть популярніший за перший міф, це те, що повернуть формат ЗНО. Давайте розберемо цей міф наступним чином, почавши з того, чому з'явився цей міф. З'явився він, як тільки ввели формат НМТ, а саме у дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Оскільки усі предмети формату ЗНО потрібно було складати в різні дні, тобто мінімум декілька разів треба було відвідати пункт, де було призначено складання ЗНО, то вирішили все це об'єднати в один день і зробили це форматом НМТ, яке розшифрується як національний мультипредметний тест. І таким чином людина замість того, щоб кілька разів ходити в різні пункти, мусила прийти один раз та скласти всі іспити разом. А я маю на увазі під іспитами, я маю на увазі усі предмети разом у форматі одного іспиту. Ну і заодно цей іспит більше цифровізували, тому що формат ЗНО, він писався вручну на роздрукованих листочках, де треба було вибрати правильну відповідь або розписати завдання відкритого типу. Формат НМТ, як ви знаєте, він складається на комп'ютері, і тут в більшості треба вибрати правильну відповідь або просто написати правильну відповідь без розписування, якщо, наприклад, брати окремо саме математику. І відтоді постійно рік у рік ведуться розмови, що ось-ось і формат ЗНО повернуть. Або ось війна закінчиться, і формат ЗНО точно повернуть. Я думаю, що це неправда, і ось чому. Навіть коли війна завершиться, я думаю, що формат НМТ залишиться і його будуть продовжувати розвивати. Тому що, якщо подивитися, формат НМТ був не просто так введений, оскільки сам світ і наша країна йде шляхом цифровізації. Навіть та сама Дія, яка з'явилась, дуже багато різних послуг, які були перенесені в Дію. І тому це виглядає логічно, те, що такий важливий іспит, як НМТ, його теж цифровізували. Тому навіть після завершення війни НМТ залишиться в тому форматі, який є, він залишиться на комп'ютері, але його будуть постійно вдосконалювати. Міф номер три. НМТ набагато простіше за ЗНО. Це було правдою, але тільки у дві тисячі двадцять другому році. Чому так відбулося? Тому що коли НМТ тільки ввели, його запровадили поспіхом, і там було справді дуже багато простих завдань, які було легко вирішувати, особливо для тих, хто весь рік готувався до ЗНО. І ось коли іспит склали, було дуже багато тих, хто набрали двісті балів або близько двохсот балів, і тоді почала нестись ця інформаційна хвиля про те, що о, НМТ дуже легке, до нього не треба готуватися. Але після того це змінилося, тому що якщо подивитися на тенденцію, у двадцять третьому, двадцять четвертому і тепер двадцять п'ятому році іспит НМТ стає все складнішим і складнішим. Чому це відбувається? Тому що його хочуть підігнати під складність ЗНО. Тому його роблять все складнішим, і далі ця тенденція насправді тільки збережеться. І у наступні роки, двадцять шостому, двадцять сьомому і далі, ми можемо очікувати те, що іспит НМТ постійно буде складнішим, аж доки його як мінімум не зрівняють із складністю ЗНО. Тому до іспиту НМТ потрібно готуватися, потрібно робити це ґрунтовно, потрібно планувати свою підготовку і робити цю підготовку регулярною. Тобто кожного тижня, я маю на увазі декілька днів на тиждень, щось робити, розв'язувати завдання, читати теорію і готуватись до іспиту загалом. Якщо вас цікавить, як організувати свою підготовку, у нас на YouTube-каналі школи EDFLIX є відео, тому можете їх переглянути і вивчити, як вам побудувати свій підхід правильно, як зробити свою підготовку регулярною для того, щоб мати високі бали, коли настане цей самий день X, коли ви будете складати НМТ. А на сам кінець я вам підкажу, як відрізняти міфи і неправдиву інформацію від того, що є правдою. Для того, щоб бути впевненим в тому, що ви почули або прочитали, потрібно перевіряти джерела цієї інформації. Найкраще це якщо цим джерелом є Міністерство освіти і науки України або хтось із його представників. Тому що тоді цій інформації можна вірити, тому що Міністерство освіти – це саме ті, хто визначають всі правила іспиту НМТ. І також дуже важливо перевіряти, коли саме було сказано та чи інша цитата певною людиною, навіть якщо це від Міністерства освіти, і коли стаття з цією цитатою була опублікована. Тому що навіть зараз дуже легко можна знайти статті та інформацію за дві тисячі двадцять третій рік або навіть раніше про той самий п'ятий предмет НМТ, і так далі. Але ця інформація вже застаріла, тому що вона була сказана тоді, і, можливо, справді тоді були запущені процеси про те, що там були, наприклад, введений п'ятий предмет ен ем те, але поки що цього не відбулося. Це значить, що цей процес був заморожений, або він просто відбудеться пізніше, або його взагалі відмінили. Тому перевіряйте джерела інформації і перевіряйте дату, за коли було опубліковано ту чи іншу інформацію, тому що це дуже важливо. Тепер ви знаєте, як відрізняти міфи від справжньої інформації і бути впевненим в тому, що ви бачите. А на кінець я лише вам нагадаю те, що в школі EDFLIX ви можете знайти собі репетитора математики, який допоможе вам підготуватись до ен ем те з математики. Регулярна підготовка, регулярні заняття сам на сам – це те, що можете отримати від нас. Тому я пропоную вам записатись на пробний урок діагностику до нас з нашим репетитором. Цей урок триває сорок п'ять хвилин, і за його підсумками ви отримуєте розгорнутий звіт про те, який у вас зараз рівень знань та як його треба покращувати. Цей звіт буде загрунтований на ваших цілях, тобто якщо це ціль набрати багато балів на ен ем те, звіт буде саме підлаштований під це, так само як і наступна підготовка, якщо ви вирішите навчатися з нами і нашим репетитором на регулярній основі. На цьому я відео завершую, а вам бажаю гарної підготовки та високих балів ен ем те.